Що ви, воїни? Нормальна машинка? Група інженерного забезпечення 3-ї окремої штурмової бригади представляє собою підрозділ, який спрямований на забезпечення військ. Першою прибуває на місце інженерна розвідка, яка визначає кількість, якість інженерних робіт на місці, визначає одразу планування, тобто яка робота повинна бути зроблена в майбутньому, визначає прохідність шляхів, їхню кількість, їхню якість. Зазвичай ми взаємодіємо з командирами батальйонів, вони формують запит на нас і, наприклад, там по побудові бліндажів, траншейного сполучення, там, ми цей запит обробляємо, ставимо в чергу і виконуємо. Отримали наразі такий потужний бойовий інженерний трактор, англійською мовою скорочено КІТ. Він виконує інженерні роботи, а саме відкопує капоніри для військової техніки, може відкопувати окопи для укриття піхоти, бліндажі.
Зараз ми знаходимося на місці роботи. Задачі нас стоять тут з'єднати траншейну лінію сполучення десь близько до 3 кілометрів траншей виконати, обладнати це все місце окопами, бойовими вогневими позиціями і бліндажами для особового складу.
Спочатку здійснюються земляні роботи, потім друга, третя черга – це вже коли позиції підготовлюються лісом, пиломатеріалами, обладнуються бліндажі, накриваються бліндажі для перебування особового складу. Вже в останню чергу позиція обладнується в інженерному відношенні, коли перед позицією ставляться міні-загородження або невибухові загородження типу ягози чи так званої путанки.
Ну, як бачите, є тут старий окоп, мабуть, ще з 2014 року. Ми його зараз облаштовуємо, укріпляємо, облаштовуємо для лінії оборони. Краще це робити до того, як сюди прийдуть підари, щоб лучше держати оборону. Якщо хтось має бажання отримати 100 тисяч, там жаліються, може, в когось світу нема, зарплати не платять, ласкаво просимо сюди, можу навіть своїх 10% віддати. Всім пока. Що, ще зйомка йде?
Да.
Ніфіга собі.
Это ж до 3 будет.
Да.
Чтоб ты не филонил.
Да, і хто філонить? Ти подивись, скільки я зробив.
Робота йде, контора пише.
Ти заробиш.
Нормально.
Ми готуємо не лише окопно-траншейну лінію оборони, а й готуємо окремо взяті бліндажі. Викладається перший накат, засипається землею, плівка ложиться, потім другий накат, потім знову земля і третій накат. Як ми бачимо, всі дерева збиваються скобами між собою, і це унеможливлює їхнє розходження у випадку потрапляння туди боєприпасів. Вхід в бліндаж обладнується сходами для того, щоб не осипалася земля, для того, щоб було комфортно підніматися, спускатися, тому що це дуже важливий фактор, оскільки швидкість виходу з бліндажа і швидкість спуску в бліндаж, вона часто відіграє роль, в тому числі і життєво важливу. В цьому бліндажі доволі високі стелі, це дає змогу нормально особовому складу перебувати. Поки що ми бачимо, що всередині бліндажа такий творчий безлад. От ми бачимо труба, яка під буржуйку, тут буде стояти піч. І безпосередньо наступний етап обладнання бліндажа – це вже створення підлоги. От такий дощатий настил, він вже почав виконуватись. І нари. Тобто понад стіною розташовуються дощаті нари для того, щоб особовий склад міг розташовуватись. Отут, от, в принципі, в цьому бліндажі може розташовуватися до взвода.
Споруда називається КВСУ. В споруді є 6 спальних місць. Є запасний вихід, але ми не користуємося, бо вона більш для цивільних призначена. Має витримувати попадання снаряду 152 мм.
Щодо траншейних з'єднань, наприклад, взимку при морозі там, до мінус 15 копати землю було просто неможливо. І лопати гнулись, кірки ламались, і яким чином ми здійснювали як інженерно-саперно конкретний напрям, а ми бурили такі заглиблення в землі, коловоротами цими опускали туди заряди вибухові, КЗ-6, тротил, здійснюється контрольований підрив, і потім уже лопатами ми викидаємо ту землю, і у нас вже є заглиблення там спочатку по пояс, потім в повний зріст. Ми ще раз забурюємося і ще раз підриваємо. Особливостей їхніх позицій останнім часом, як вони почали застосовувати, вони застосовують тактику, коли кожен окремий боєць відриває собі так звану нору або лисячу нору, ховається в цю нору, і вона ніяк не з'єднана ніякими траншейними сполученнями з іншими лисячими норами. Нам доводиться зачищати кожну цю нору окремо. Але ми розробили зараз теж систему протиборства, ви бачите, і дрони зараз активно застосовуються, і скиди здійснюються по цим лисячим норам. Дуже зручно, тому що якщо в неї влучає граната або вог, да, з дрона, то і противник там знаходиться, то він вже нікуди дітись не може.
По полі ми можемо встановлювати її міну ТМ-62 як на ґрунт, це коли дуже швидко потрібно зробити мінне загородження. Так само ми їх вкопуємо для того, щоб противник не зміг швидко помітити, де наше мінне загородження є. Знімається 5 см ґрунту зверху, таким відвертається, а потім, коли встановлюється міна, все закривається назад, щоб не було помітно, де встановлена міна. Це теж так зване інженерне загородження противотанкове. Називаються вони зуби дракона. Вони встановлюються в ґрунт під кутом. Тут в даному місці використовують шпали від залізниці, від бетонні шпали. Можуть так встановлюватись ще й якісь там дерев'яні елементи, які міцні, мають великий діаметр для того, щоб танк, коли наїжджав, він <clears throat> не зміг проїхати, він впирався своєю масою і шпала ще більше заходить в землю. Таким чином танк припідіймається і не може далі рухатись.
Зараз ми встановлюємо міну ОЗМ-72. Це міна осколкова, яка має радіус ураження 25 метрів кругового на 360 градусів. Тому ми одразу ставимо за путанкою. Якщо піхота почне путатись в неї, в путанці, то ми зможемо використати доцільно цю міну для знищення ворога. Зараз сапер маскує дріт від електромережі, від нашої міни, для того, щоб під час можливого ворожого артобстрілу не вийшов з ладу цей дріт. Зараз встановлюють бійці невибухове інженерне загородження, так звана ягоза. Вона встановлюється в 2, в 3, 4 ряди. Тобто доцільно її використовувати якнайвище, якнайширше.
Штурмовики здійснюють свою роботу, здійснюють прикриття вогнем, потім висуваються сапери, які проводять дії з обстеження території, розмінування, якщо це необхідно, або здійснення там контрольованих підривів.
Ух ты, ёб твою мать! Есть. Спартанец, я за тебя умру.
Нормально?
Ну, все. Че, идем работать, блядь?
Прям, прям, прям. Так, где твой этот штырь?
Сейчас мы нашли на дороге несколько противотанковых мин, расположенных в шахматном порядке. Сейчас мы будем проводить сдергивание мин, но нужно быть внимательным, потому что под противотанковые мины очень любят ставить мины-сюрпризы. В данном случае у нас не было ничего обнаружено. Мы смогли спокойно дернуть КМ-62.
Вот яркий пример того, почему нельзя трогать мину, почему к ней нельзя подходить, пинать ее как-то, брать в руки сразу, даже если вы ставили минное поле. Неизвестно, были ли враги на нем и что они могли сделать с вашим же минным полем. Результат взрыва М62, то бишь 7,5 килограмм тротила, плюс МС-3 или того, что было под ней.
Вперше тут я побачив таку велику кількість інженерної техніки, такої як БАТМ або БТМ, МР, які, наприклад, грейдують дороги. Крім того, у нас є відділення водопостачання. Його задача – це розгорнути станцію водопостачання, пробурити скважину і в будь-яких умовах постачати підрозділ, бригаду питною водою. Є спеціальна установка, яка це все робить, є, да, геологи, є лаборанти, ну, є відповідна структура, яка передбачає це все.
Так, блядь. Воно хуй потягне.
І якщо, умовно кажучи, там під час проведення ще тоді так званої АТО ООС, да, ми створювали ноу-хау, користувалися ними активно, зараз вони перейняли дуже багато нашого досвіду і використовують його проти нас. Ну, ті ж самі дрони, ті ж самі скиди. На початку війни вони не застосовували того. Також вони застосовують теж інженерні загородження і мінування, і здійснюють загородження ягозою, колючим дротом. Тобто війна, вона навчає і одну, і іншу сторону.
Резиновую одевать. Угу.
Рота РХБЗ, вона є в складі групи інженерного забезпечення бригади. Це є щоденне спостереження за радіаційним природнім фоном, тобто гамма-випромінювання або, іншими словами, там, проникаюча радіація. Також це постійні щоденні метеоспостереження за погодними умовами, змін стан погоди і так далі. Також є невід'ємний елемент – це хімічна розвідка, але вона буває теж різною. Я би хотіла показати прилад хімічної розвідки зразку Радянського Союзу. Для чого він, в принципі, потрібен? Хімік-розвідник з цією апаратурою виїжджає до місця, визначено, де, можливо, застосували хімічну зброю. У нас є три типи індикаторних трубок, за якими ми можемо визначити, яку саме зброю застосував противник. Тобто ми можемо визначити зарин-зоман, він маркований у нас червоним кольором, далі іприт жовтим та фосген-дифосген. Дозиметрична розвідка у нас проводиться, як правило, за допомогою дозиметрів. І найкращий вибір – це якраз побутові дозиметри.
Хотілося б саме нашому інженерному підрозділу техніку, ну, типу мостоукладчиків, типу бібера, які зможуть швидко наводити переправи. Та ж сама проблема з землерийною технікою, нам потрібно більше екскаваторів, тобто потрібна більш сучасна, більш новіша техніка, якісь інженерні танки сучасні, тому що ми всі говоримо за леопарди, ми всі говоримо за постачання озброєння такого, яке може активно знищувати противника, але інженерне забезпечення, як одне з найскладніших видів забезпечення бою, воно не повинно страждати, воно повинно паралельно накопичуватись.